Усім доброго дня! Я Halyna з мультиварками і ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами готуватимемо у мультиварці, і це знову буде плов. Чому знову? Бо рецепт плову на моєму каналі вже є, він всім сподобався, але глядачі просили показати рецепт плову, де мірятимемо все не в склянках, а в грамах, або ж у мілілітрах, коли треба. І якщо вам подобається те, що ви бачите, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися про всі мої нові відео. Про свої враження пишіть мені в дописах, ставте запитання, і я із задоволенням на них відповім. Щоб не повторювати той самий рецепт плову, зробимо сьогодні його трошки іншим. Працювати сьогодні ми будемо не з мультиваркою-скороваркою, а зі звичайною мультиваркою. Тож почнімо. Тут у мене 800 грамів курятини. Це м'ясо, зрізане з курячих стегон, чисте, без кісточок. Шкірку, як бачите, я залишила. Кому не подобається, зрізайте шкірку теж. М'ясо це не жирне, тож для його смаження будемо використовувати соняшникову олію. Далі в нас з продуктів одна натерта морквина і одна подріблена цибулина. Тут обійдемось без грамів. Сухого рису в мене тут рівно 410 грамів. Це дві повні 200-грамові склянки з маленькою гіркою. Рис треба максимально чисто промити у холодній воді, так щоб вода, яку ви зливаєте, була повністю прозора. На це піде десь від 5 до 10 промивань, залежно від якості рису. У мене тут рис довгозернистий шліфований, але ви беріть такий, який полюбляєте. Тепер щодо спецій. Нам знадобляться 2 листочки лаврових, до 10 горошин духмяного перцю, 5-7 горошин гострого перцю. Сьогодні я взяла 2 головки часнику, бо запеченого часнику у плові багато не буває. Часничок треба отак підготувати, максимально зчистити з нього сухе лушпиння, але таким чином, щоб зубочки залишились у головці. Зав'язь теж зрізаємо, щоб тут було чистенько, але щоб головка не розвалилася. При подачі до столу ця краса у вас буде як родзинка на торті. Далі підуть сухі спеції та сіль, про них я розкажу в процесі. Спершу нам треба підсмажити м'ясо, тому у мультиварці обираємо програму смаження і налаштовуємо її на 20 хвилин. Якщо нема програми смаження, оберіть програму випічка. Наливаємо в чашу мультиварки 2 столові ложки рослинної олії. Це приблизно 35 грамів. Залишаємо олію на пару хвилин, щоб розігрілася. При цьому кришку можна прикрити, але не заклацувати. У розігріту олію вкладаємо м'ясо. Просто його так розрівнюємо в один шар. Кришку тримаємо відкритою. Через пару хвилин шматочки перевертаємо, щоб м'ясо схопилося з усіх боків. Коли шматочки м'яса трошки позолотавішили і трошки зменшилися, виймаємо їх один за одним. У чашу одразу додаємо цибулю.
І ще 1 столову ложку олії. Це вже загалом у нас буде приблизно 52 грами. Цибульку перемішуємо і даємо їй підсмажитися до 5 хвилин. Кришка відкрита. До цибульки додаємо усю моркву, перемішуємо і залишаємо смажитися ще на 5 хвилин. Тепер повертаємо в чашу все м'ясо. Додаємо 3 чайні ложки солі. В одну чайну ложку вміщується приблизно 9 грамів солі. Тобто у нас тут загалом виходить 27 грамів солі, 3 чайні ложки. Одну чверть чайної ложки мускатного горіху, я не знаю, скільки це буде грамів. 1 столову ложку приправи сушені помідори з часником та базиліком та 1 столову ложку приправи паприка шматочками. Також додаємо духмяний та чорний гострий перець горошинками. На цей час програма смаження або сама закінчиться, або її вимикайте. Тепер гарненько все перемішаємо. Вкладемо на м'ясо 2 лаврових листячка і тепер зверху кладемо рис. Рис ні в якому разі з м'ясом не змішуємо, тільки рівненько його отак розрівняємо. Вмощуємо головки часнику. Тепер загалом я підготувала 1 літр води. Вода має бути зверху рису десь на 1,5 см. Оце вже й досить. А залишок у нас тут становить десь 100 мл. Заклацуємо кришку. У моїй мультиварці є програма плов, вона автоматична, тобто працює до повного википання рідини. Якщо у вас такого нема, тоді програму плов або каша налаштовуйте на 35 хвилин. І старт. Програма завершилася, відкриваємо кришку. Ось що в нас вийшло. Зараз викладу на тацю. Дивіться, як розкішно вийшло, м'яско золотаве, рис розсипчастий. І останній штрих. Зверху вкладаємо двох чемпіонів, запечені головки часнику. Ну правда ж гарнюня смакота. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Далі буде! І ще побачимось. На все добре!